Завершилося чергове засідання суда, в якому і далі йде вивчення судових матеріалів і прослуховування моїх проповідей, на яких мене судять за нібито за розпалювання релігійної ворожнечі. Що можемо сказати? Як уже і на попередніх прослухуваннях, ніде закликів прокурор так і не знайшла, пробувала, але ми знову кажемо, чому? Кому було потрібно, щоб нас судити? Ведь для мене ниже мого достоїнства звинувачувати мене в тому, що я би хотів розпалювати. Моя перша задача – проповідувати Слово Божє, говорити позитивну інформацію про нашу церкву, благодатну, канонічну. І ні в одній з проповідей вже прослуханих ми не згадували ні про другі релігії, тим більше кажемо і далі. Ми всі релігійні організації поважаємо, але єдину істинну релігію, Українську православну церкву, рахуємо за благодатну і спасительну. Многая усім вам літа.